Запорізькі ЦНАПи надають понад 300 різновидів адміністративних послуг. Серед найпопулярніших, за якими звертаються містяни, реєстрація нерухомого майна, а також щодо компенсації для власників майна, які створили прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Великим попитом наразі користується і послуга з актуалізації персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Щодня працівники ЦНАПів надають комплексну послугу «Є-малятко» для батьків новонародженої дитини. Фахівці запевняють, отримати допомогу та проконсультуватися можна дуже швидко за одне звернення.
Є-малятка передбачає отримання декількох послуг державних за один візит до ЦНАПу. Тобто батьки новонародженої дитини можуть звернутися до ЦНАПу і одночасно замовити 5 адміністративних послуг. Це свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний номер дитині, уніфікований запис до Державного демографічного реєстру, грошову допомогу, точніше компенсацію грошової допомоги за пакунок малюка і допомога при народженні дитини.